Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Курсі Білгород. Наші хлопці скористались можливістю, поки окупанти бомбили Україну, наші сили прорвалися і крошать корейське С С О. Спецназ телеграм-канали пишуть, що зайняли села Старий Дуб два, Білгородська область, З С У таємно зайшли на стратегічні об'єкти окупантів. Спільна операція з білорусами, які перейшли на нашу сторону, понад триста двадцять вітебських десантників відмовились воювати на Білгородській області і стали за Україну. Є перші відео, там один із секретних аеродромів. Крім того, десант висадився на одному із аеродромів Білгородської області. Захоплено літаки, гелікоптери, що унеможливить удари авіації по Курському угрупуванню і по Білгородському. Чотири українські пілоти виганяють літаки в Україну. Нова блискуча спецоперація, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Телеграм-канал «Білгородський партизан» підкреслює наступне. шістнадцятого серпня двадцять п'ятого року дата, яка може війти в історію сучасної війни як один з найбільш ризикованих успішних рейдів З С У в глибокий тил ворога. За інформацією з партизанських джерел і телеграм-каналів, українські сили спеціального призначення взаємодії з Ер Де Ка і Легіоном Свободи Росії провели блискавичну операцію в Білгородській області. Унаслідок цього рейду було взято під контроль щонайменше три об'єкти військової інфраструктури, які до цього вважалися стратегічними і повністю засекреченими: підземне сховище озброєння, військовий аеродром з розосередженими літаками тактичної авіації, склад тактичної, можливо, елементів оперативно-стратегічної зброї, яка готувалася до перекидання на південний напрямок, що було метою операції. Цей удар став асиметричною відповіддю України на масовану атаку Р Ф по мирним містам двадцять п'ятого травня, внаслідок якої постраждали вісім українських областей. Операція мала кілька стратегічних цілей: порушити логістику постачання боєприпасів на харківському напрямку, продемонструвати Р Ф, що тил більше небезпечний, ударити по іміджу путінської фортеці регіонів, які вважалися недосяжними для ворога. Захоплені об'єкти, що всередині. За попередніми оцінками аналітиків, українські сили отримали доступ до сховища, де зберігались великі запаси ракет до іскандерів і артилерійських снарядів. На аеродромі були щонайменше три літаки в бойовій готовності. Знайдено схованку з документацією, що може розкрити логістику російських військ по всій західній частині Р Ф. Чому мовчить Кремль? В Кремлі повна інформаційна тиша. Ні Міноборони, ні регіональна влада Білгородщини не коментують інцидент, хоча місцеві телеграм-канали повідомляють про відключення електрики військовому містечку, переміщення великої кількості техніки без розпізнавальних знаків, евакуацію цивільних працівників. Це може означати або глибину шоку, бо не очікували прориву, або спробу виграти час, поки готують офіційну вигідну версію. Як З С У це зробили? За інформацією джерел, операція включала удар дронами по П П О навколо об'єкта, проникнення мобільної групи на бронетехніці через зелений коридор вночі, злагоджену роботу українських спецпризначенців, які нейтралізували охорону і взяли під контроль об'єкти. Все це відбувалось паралельно з обстрілами російських тилових складів в Курській, Воронезькій областях, аби відвернути увагу Генштабу Р Ф. Наслідки геополітика змінюється. Це не просто локальна операція, це удар по символіці вічної стабільності Росії.
Демонстрація того, що навіть стратегічна зброя Р Ф вже не гарантія безпеки, меседж для світу. Україна може діяти точно, глибоко, незалежно. Це не просто відповідь, це попередження. Кожен обстріл України – це крок ближче до того, що війна прийде до вас, заявив представник ГУР. двадцять п'яте травня – день, коли Україна не тільки вистояла, вона перейшла в наступ і вдарила по самому серцю російської військової машини. Тепер світ уже не питає, чи зможе Україна виграти. Питає, скільки часу залишилось у Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.